Партію дронів для військовослужбовців 128-ї бригади ТрО «Дике поле» передають ІТ-спеціалісти з Запоріжжя. Олександр, директор компанії, розповідає, познайомились з операторами БПЛА в грудні 2024-го.
Один з наших програмістів має друга от в 128-й бригаді ТрО. В общем, якось ми вийшли, да, хлопці попросили про збір. Можете там, якщо що, хотілки всі свої розказати, ми все врахуємо. Чи додамо?
Від початку повномасштабного вторгнення РФ активно допомагають різним бригадам, ділиться Олександр.
Тройка. Да. Ви в чаті ж є з ними?
За півтора місяці після відкриття збору на сторінці компанії для 128-ї зібрали майже 160 тисяч гривень, каже чоловік.
Чи ні? Ну от ми реагуємо на всі збори, які до нас приходять, не займаємося чимось конкретним, а просто яка потреба є, ту і закриваємо. От хлопці звернулись, активного збору в той момент не було, тому от відкрили. Да,
Володимир – технік-пілот роти ударних авіакомплексів.
це, коротше, літьо, вони їх форма б'ють і
Розповідає, нині підрозділ тримає позиції та уражає бліндажі армії РФ на Запорізькому напрямку.
розтерзають. Да, ви дивіться, якщо треба, це тут якщо не це в Києві роблять.
Додає, під час бойових завдань дрони – розхідний матеріал.
Це один робочий день, ну плюс-мінус. Ну це ну, і кожен дрон нас наблизить нас до нашої спільної перемоги. Це ми вам гарантуємо. Дякую.
Вже за декілька днів після зустрічі завдяки цим дронам вдалося уразити місця розташування російських військ.
Дякую вам.
Нет. Да, есть. Красавчик.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.